Слава Ісусу Христу! Най Бог дасть на щастя, на здоров'я, аби ми дочекались Святої Катерини відтепер за рік, а від року на многі літа. Як заведено уже декілька років поспіль, на Катерини в Україні прийнято відзначати День української хустки. Тому напередодні цього дня, який будемо відзначати 24 листопада, у нашому центральному міському будинку культури ми проводимо такий методичний день по в'язанню хусток. Андрій Василів, наш найкращий краєзнавець нашого міста, нашої громади, люб'язно погодився пов'язати оцих всіх красивих дівчат хустками різними способами. І зараз він буде розповідати про кожну хустку і спосіб її зав'язування. Наш захід проводиться за сприяння нашої керівниці Богдани Михайлівни Ковалюк.
Теж приєднуюся до сказаних слів. Рада сьогодні найперше брати хустку. Кажуть, що мені дуже пасує, лукавлять, напевно, але я вірю в це щиро, тому що хустка робить жінку жіночною, гарною, красивою, барвистою. Хустка прикриває її, просто прикриває її від давніх давен. І в хустці, як і в вишивці, є свій код, свій захист. Хустка – це свій своєрідний оберіг. І сьогодні нам Андрій Романович покаже, як завивали хустку в різні способи. Будемо про це знати, будемо пам'ятати і передавати з покоління в покоління, щоб наші нащадки знали, що хустка не тільки прикриває, не тільки краса, але вона має свої способи зав'язування, і кожен з цих способів несе своє значення і свій статус, напевно. Ну, але про це нам скаже Андрій Романович.
Історія людства показує, що навіть буденні речі люди вміли зробити статусними. Це є дуже така цікава штука, бо кожна культура Щось своє приносила, щось своє вигадала кожна світова культура, українська культура, мова, яка багата на всякі неоднаки. Зокрема, так само і наша гуцульська локальна культура. Скажу, що колись на Гуцульщині, з того, що розповідають старші люди, було до 20 способів зав'язати хустку. Зараз лишилося, з 5, коби було. І знову ж таки способи зав'язування і носіння хустки, це був статус, статус соціальний, дівка чи молодиці, статус майновий, бо чим дорожча хустка, то вже видко було, що багата газдиня або доброго чоловіка має, що не зажилував грошей, а викупив файну хустку. І ці способи відрізнити себе, показати свій статус, це є цікава штука в будь-якій культурі, зокрема в нашій українській. Дуже добре, що воно сі вертає, що ми нагадуємося, як ті хустки в'язати, бо ще не все пішло під кицьку. Тому нині вам запрезентуємо таких, то, що в нашому краї, в нашому керунку найбільше розповсюджене, але щось і призабути. Наші гуцульські способи в'язати якраз оці хустки. Бо хустка прийшла пізно до нас. Хустка до нас прийшла, ну, будемо так казати, від середини 19 століття. То вже так більше-менше, що вже було видко по хустках. Чому? А що до того носили? Перемітка. Перемітка – то є нам спадщина ще з часів Руси України, але і ще давніших. Що то таке було? То був смуга полотна. Знаєте, що ширина домотканого полотна 50-80 см. 3 метри вздовж, два кінці повишивані. І <clears throat> один недавно так і собі злапав себе на такому питанню. Якщо молодиці ще навіть по Другій війні світовій, ще в нас ходили старші жінки в перемітках. Ну то в чому ходили дівки, як хусток не було? А в тій самій перемітці лишень вона була інакше завита. І отут весь момент, що воно вже є втрачене. Ще як зав'язати перемітку, то ще на різні способи з регіонів знаємо. Але як перемітку дівка завивала, оце вже є цікаво, бо цього ми вже не знаємо. Тому ця інформація є для нас важлива. І дай Боже, аби воно лише прибувало на кожній гуцульській газдині, на кожній українській жінці, мамі, бабусі, бо все того вартує, це наша культура. Лежали берви бервінковоє, ой, куда ж ти, молоденька, ходила, ой, куда ж ти, молоденька, і ходила, що так твоя і головонька Зацвіла, і що так твоя й головонька і зацвіла. Я ходила і молоденька, вишний сад, я ходила і молоденька, і в вишний сад. Припав мою головоньку виноград, припав мою й головоньку і виноград. Я ходила і молоденька, вишнині, вже не буду й така файна, і лиш нині. Певно, що зачну з цього способу в'язання хустки, бо він найбільше такий розповсюджений всюди по цілій нашій Україні. Знаєте, як це називає? По-колідницьки. Чому по-колідницьки? Коліда, студінь, а так, і шия захищена, і файно личко виглядає, а ще собі маєте на гадці гуцульські строї, де кіптар, сардак, це дає об'єму. Відповідно, і ту хустку треба було так зав'язати, би голова не була така, як фіга в тому, але аби був комплекс, аби все було файно і доцотно. Ще один спосіб, це є по-дівочому, по-зимовому. Чому по-дівочому, по-зимовому? Зараз я ще вам трохи більше буду розказувати за символіку хустки, що то таке, яка глибина і що було ще перед хусткою. Але, як знаємо, дівчата зав'язували під бороду гуц і на зиму довкола шиї, то попрошу пані Оленку обернутися, видите, гуц уже є на потилиці. Хустка по-дівочому, по-літному, де гуц іде по підбороду. Чому? Бо не могла дівчина зав'язатися так, як молодиця. Тобто, знову ж таки, символіка і свої знаки. Цей спосіб для нас усіх звиклий, бо всі його знаємо, по-молодецьки, тобто уже гуц ззаду. Але хотів би звернути вашу увагу, один такий момент файний, що отакво, де оцей хвіст вверх, а гуц під хвостом схований, це вже є пізніший варіант. Бо початково було трошки інакше, і зараз вам розкажу чому. А тепер би сте розуміли чому. Значить, цей спосіб завою хустки, прошу пані Галю так се покрутити файно. А як видите, кінці від хустки ідуть, гуц іде поверха. Тобто, символіка була така, що якщо гуц з-під споду, а хвіст хустки зверху, так ходили лишень покритки. Молодиці, порядні й чесні, завжди оцей гудз мали на горі. Так завивалося на Бойківщині, так завивалося на Гуцульщині. І скажу вам, що навіть розказували мені старші люди, З Федькова, якби покритка була отакосі завила і показалася в громадському місті поміж людей, то так би були спублічили, що на силу би перев'язали фустку так, як має бути. Ще один спосіб зав'язати фустку, це се називає колачиком. Так в основному на Великій Україні зав'язували. В нас то не дуже побутувало, але вже і це всі прижило, і слава Богу, добре, що є, бо це так само є краса, і це є наше українське. Бо на Гуцульщині є подібне, а яке зараз ми вам покажемо. А це є расовий гуцульський спосіб зав'язати фустку, називається фустка в гуші. Так зав'язували фустку і дівки, і молодиці. Зараз косівським і верховинським піде шума списка <laughs> за це слово. Але насправді так було, бо якщо взяти старі знимки і подивитися, то на зиму мусили так сі зав'язувати, бо інакшого для дівчат не було, а треба було голову убезпечити. То прошу подивитися, як воно виглядає. Ще один спосіб – фустка в гуші, але по-зимовому, по підбороду. І видите, що накручені оці гушки, аби вуха убезпечити, загріти. І хочу вам сказати, що теперішні фустки далеко не дотягають до старих польських і австрійських фусток. По чому? По розмірах. Бо стара фустка мала 2 метри, 2 на 2, плюс 15-20 сантиметрів френзлів. Воно давало свій об'єм, і там вже можна було крутити собі, що хочеш. З цими фустками трошки тяжче, ну хіба у кого голова дрібніша, то вже теперішніх фусток би стало. І тут є один такий момент файний, <clears throat> як видите, оцей каскадик. Отак воно такими драбинками, таким каскадиком має сходити. Перш завити цю газдиню, показати вам, як се зав'язує хустка в гуші, такий найгоноровіший спосіб по-гуцульськи, скажу вам, що колись у Надвірні, в роках 20-х, 20-ті, 30-ті, було таке видавництво «Червона калина». То було українське видавництво, друкували листівки, бо ще було і єврейське видавництво Аба Геллер, котрий теж друкував листівки, але щось українські листівки мало що зайшли. І що вони тоді роблять? Вони починають створювати дизайн хусток. І дивіться, в Надвірні ті фустки, ну, на пальцях можна було порахувати. Чому? Ці фустки дуже файно з цими, як то тепер кажуть, принтами, зайшли в Польщі. І найбільше їх зараз, власне, є в Кракові, і в Краківському етнографічному музеї ще можна цю хустку знайти. Подивитися, яке воно було. Зачинали з листівок, закінчили хустками. Знову ж таки, друга війна. І тепер про це лише розказуємо як історію. Отже, як звикли. Завиваємо як по-молодецьки.
Так, але це є <clears throat> спосіб у гуші, тому ми тут цей хвіст випускаємо. Деякі верховинські молодиці обкручують як велика хустка, то цей хвіст ховається і тут виходить таким колачиком файним. Друге, що <clears throat> хочу вам сказати. Нікотра жінка на Україні не випускала оці во френзлі, аби вони хаотично стирчали. Аби <clears throat> жінка не виглядала як відьма. Це все сі ховало, бо все мусило бути, видите, отако просто всередину, все мусило бути делікатно. Тепер маємо тут два кінці. Перемітуємо по через голову. Переметали по через голову, прошу тут потримати. І тепер викручуємо оці вушки. Воно йде так майже як колачиком. Робимо, аби та вушка пишна була. Знову ж таки, ці всі френзлі пускаємо всередину. Так, а ну прошу голову підіймати.
Ой, як файно.
Зараз. Так, одна вушка є. Йдемо крутити другу. І поза цей колачик, як видите, просто закладаємо. Вкладаємо файно, розтягнули. Так, тепер я ще мушу подивити, аби тут симетрія була. А хоч до шлюбу.